Доброго вам здоров'я, шановні! восьме вересня – велике дуже свято сьогодні у нас з вами. Це Різдво Пресвятої Богородиці або Друга Пречиста. Ще сьогодні Православна Церква шанує ікону Софії Премудрості Божої Київської. І ще сьогодні день Почаївської ікони Божої Матері. Дохристиянське свято сьогодні богинь Рожаниць. восьмого вересня святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці, в народі його називають ще Другою Пречистою. І це не просто свято, а це день дійсно рожениць. Коли жінки, що діток не мають, збиралися, обід варили та бідних на нього запрошували. А все для того, щоб ті молилися Богородиці за її милість, щоб дітей їм послала. Спершу службу Божу в церкві наймали, а потім вже й людей на обід вели. В цей час в Україні дощі зазвичай починаються, тому й кажуть в народі «друга пречиста дощем поливає». Десь в народі другу пречисту називали ще осениною, бо саме з цього дня вже можна було засилати сватів, хоч весілля й справляли вже після покрови. Недарма казали «прийшла пречиста, принесла старостів нечиста». Пасічники в цей день утеплювали на зиму вулики, а вівчарі вдруге стригли овець. Народна мудрість казала: прийшла перша пречиста, одягла природа намисто, прийшла друга пречиста, взяла комара нечиста, а прийшла третя пречиста, стала діброва без листа. Ще кажуть в нашому українському народі: внесе нечиста, не винесе і пречиста. Або кажуть таке: прийшла пречиста, на дереві чисто, а прийде покрова, на дереві голо. Різдво Богородиці – це велике свято, яке стоїть на межі старого та нового заповіту. В Назареті, в родині праведних Якима і Анни, народилася Діва Марія, якій було призначено стати матір'ю Ісуса Христа. Це свято сповнене радості, подібної до тієї, що відчувається на Різдво Христове або на Його Воскресіння. Радість цього дня має глибоке значення. Завершилася бідність Якима і Анни, почалося наше спасіння, і особлива роль Богородиці в цьому процесі стала очевидною. Саме в цей день вважається важливим звертатися до Богородиці з найпотаємнішими проханнями, і вона обов'язково допоможе. Для сімейних пар, в яких немає дітей, цей день є особливо значущим, адже молитва про народження дитини в цей день має особливу силу. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних звичаїв, вірувань, обрядів і знань нашого українського народу. Все, що стосується дня сьогоднішнього, саме восьмого вересня, за новоюліанським календарем. Ми сьогодні велике свято святкуємо. Я розкажу вам, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, бо воно буде дуже цікавим і корисним.
Ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал і пишіть довгі-предовгі коментарі. Так ви допоможете відео ще більш стати впізнаваним і ще більше українців дізнаються про наші корінні традиції, традиційні. Я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити тут про українські традиції українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Народний український календар, зокрема його обряди та традиції, тісно пов'язаний із циклічними змінами природи та святковими датами. Осінь в українських традиціях часто вимірюється від одного свята до іншого. Наприклад, Друга Пречиста, яка святкується восьмого вересня, має особливе значення в народному календарі. Це свято також відоме як свято Рожениць або Роду Рожанець. Це свято має глибоке коріння в дохристиянських віруваннях і пов'язане з подякою польним духам, які охороняли ниви та врожай. Ритуальні страви, такі як куття з медом та маком, часто виставлялися на вікнах як частина цього обряду. Існують різні думки щодо походження свята Рожениць. Деякі вчені вважають, що обряд пов'язаний з християнськими традиціями і молитвами до Богородиці для бездітних жінок. Після церкви жінки запрошували бідних людей на обід, щоб ті молилися за дітей. Інші дослідники стверджують, що це свято має дохристиянське походження і пов'язане з давніми віруваннями, де святкування мало на меті подяку польним духам за врожай. У часи наших предків священники були зобов'язані вносити обряд роду рожанець у святкові служби та застілля, що відображає те, як народні традиції та релігійні обряди переплітаються, створюючи унікальну культурну спадщину. З другою пречистою пов'язаний останній термін заготівлі чарівного зілля. Вважалося, що трави, зібрані між пречистими, мали особливу властивість привертати любов та забезпечувати гармонію в стосунках. Тому останні походи по калину і барвінок були дуже важливими. Однак дітям забороняли ходити польовими та лісовими шляхами, бо вважалося, що вужі там сушаться на сонці. На другу пречисту немає посту, тож віруючі можуть споживати будь-яку їжу. Це день, коли в стародавній Україні хлібороби дякували Богородиці за врожай і просили її допомогти на майбутній рік. До цього свята намагалися завершити всі польові роботи, а пасічники починали готувати бджіл до зимівлі, прибираючи вулики. Люди ходили один до одного в гості, і чим більше страв було на столі, тим кращим вважався майбутній врожай. Жінки зранку намагалися піти до водойми, бо вірили, що якщо вмитися до сходу сонця, краса залишиться на довгі роки. Для здоров'я дітей на порозі обливали їх водою, а дівчата вмивалися на заміжжя, щоб цього року їх просватали.
На берегах водойм хлопці та дівчата водили хороводи, грали у веселі ігри та вибирали пари. Це був час, коли можна було цілуватися без осуду. Щоб бути здоровим, люди спалювали старий одяг та взуття. Вважалося, що забруднені чимось чорним руки принесуть вигідну пропозицію, пов'язану з грошима. Для закріплення цього треба було ще стати на віник. Погода на другу пречисту теж мала своє значення. Сонячний день обіцяв теплу і ясну осінь, а похмуре небо – осінь з дощами і холодами. З цього дня вже можна було надсилати сватів до дівчат. Існувало прислів'я: «Прийшла пречиста, принесла старостів нечиста». Для пасічників це був останній термін підготовки вуликів на зиму, а власники овець вдруге завершували їх стрижку. В цей час погода часто погіршується, дні стають похмурими, тому є іще таке прислів'я, що прийшла перша пречиста, одягла природа намисто, прийшла друга пречиста, взяла комара нечиста, прийшла третя пречиста, стала діброва без листа. Це свідчить про поступову зміну природи з осені на зиму. Після другої пречистої вже було необхідно повністю викопати всю картоплю, бо це був останній термін для цього. Згідно з народними віруваннями, перша пречиста символізувала час для посіву жита, а друга – для поливу його дощем. Що не можна робити в цей день? Різдво Пресвятої Богородиці – одне з дванадцяти найбільших церковних свят у році, коли вся родина збирається за святковим столом. У цей день не можна виконувати важку роботу в полі чи на городі, а також займатися хатніми справами, як от шиттям, пранням чи прибиранням. Церква закликає зберігати спокій, уникати сварок та образ. Найкраще провести цей день в молитві, відвідавши службу в церкві або помолившись вдома. Різдво Діви Марії вшановує Матір Божу як велику праведницю і покровительку сільського господарства. Тому до цього свята намагалися завершити збір врожаю. Звісно, саме в цей день не можна було нічого робити по збору врожаю. На свято Пресвятої Богородиці вся негативна енергія тричі вернеться до того, хто її послав. Тому краще вирішити всі суперечки миром, бо злість або хитрість тут не допоможуть. В цей день в серці мають бути тільки чисті помисли, а обдурити когось все одно не вийде, правда завжди виходить на поверхню. Після святкової вечері не годиться викидати залишки їжі. Краще віддати їх тим, хто потребує цього, або нагодувати ними тварин. Кажуть, що цього дня можуть здійснитися найпотаємніші бажання. Тож варто попросити здоров'я для себе і рідних, сімейної злагоди та захисту від лиха.
Ще сьогодні Православна церква шанує ікону Софії, Премудрості Божої Київської. Ця ікона має глибоке значення та багату історію. Вона символізує з'єднання Церкви Небесної і земної через втілення Сина Божого, Премудрості Божої. Ікона була привезена до Києва з церкви Юстиніана у Візантії і стала центральною в Софійському соборі, який з тисяча дев'ятсот дев'яностого року входить до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Назва Софія походить від грецького слова «софія», що означає мудрість. В християнстві цей образ трансформувався з традицій предків та юдеїв і співвідноситься зі Святим Письмом як втілення знання, істини та мудрості. Ікона Софії Премудрості Божої має кілька типів зображень, але київський тип зображає Богородицю під балдахіном на семи стовпах, що стоїть на серповидному місяці. На лоні Богородиці зображено маленького Ісуса, а над балдахіном – Бог-Отець в оточенні ангелів. Цей образ є алегоричним відтворенням основних постулатів Слова Божого, керуючись якими живуть і діють християни. І ця ікона є важливою частиною духовної спадщини України і має особливе шанування в день Різдва Пресвятої Богородиці, восьмого вересня. Ікона Софії Премудрості Божої шанується з кількох важливих причин. Вона символізує божественну мудрість, яка перевищує людське розуміння, і є втіленням знання, істини і мудрості, що є основними цінностями християнства. Вона нагадує віруючим про важливість духовного знання і мудрості в їхньому житті. До ікони Софії Премудрості Божої можна звертатися з різними проханнями, просити про дар мудрості, розуміння та правильні рішення у важливих життєвих ситуаціях, молитися за успіхи у навчанні, здобутті знань та розвитку інтелектуальних здібностей, просити про зміцнення віри, духовне прозріння та внутрішній мир, звертатися з проханням про допомогу у вирішенні складних життєвих питань та отриманні відповідей на важливі запитання. Ця ікона є символом божественної мудрості, тому молитви до неї часто пов'язані з проханням про духовне та інтелектуальне зростання. Ще сьогодні шанують Почаївську ікону Божої Матері. Ця ікона – одна з найшанованіших святинь у всьому православному світі. Її історія починається з шістнадцятого століття, коли грецький митрополит Неофіт подарував ікону вдові Ганні Гойській. У тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році, після чудесного зцілення сліпого брата Ганни, вона передала ікону ченцям на Почаївській горі. Ікона була встановлена в храмі Успіння Божої Матері, і з того часу до неї почали приходити численні віруючі, шукаючи зцілення та допомоги. Ікона написана у візантійському стилі на липовій дошці, підбитій дубовими перекладинами. Вона зображує Богородицю з немовлям на правій руці, а також містить зображення святих на клеймах. Почаївська ікона Божої Матері відома своїми численними чудесами та зціленнями. І її шанують не лише православні, але й римокатолики та ще греко-католики. І святкування на честь цієї ікони відбувається двічі на рік, влітку і восьмого вересня сьогодні.
До Почаївської ікони Божої Матері звертаються з різними проханнями. Віруючі просять про зцілення від різних недуг, включаючи сліпоту та застарілі хвороби. Ікона відома своїми чудесами звільнення полонених. Також просять про мир та злагоду в сім'ї, припинення міжусобиць у родині та направлення родичів на правильний шлях. Моляться за напоумлення та духовне відновлення тих, хто відступив від віри. Ось такий сьогодні дуже великий день, велике свято. Шановні глядачі, я сподіваюся, що поради наших предків стануть вам в нагоді. Якщо у вас буде нагода сьогодні, можливість така привітати польних духів, ну ви знаєте, що таке польні, польні духи, це польові духи, це ті духи, які щороку, за віруваннями наших предків, це ще дохристиянські вірування, щороку навесні вони повертаються на поля і допомагають врожаю зійти і охороняють врожай на протязі всього сезону літнього, аж до збору врожаю. Оце є польні духи або польові духи. До них, до речі, в основному відносяться саме родичі тієї родини, яка засіває це поле. Ну, мається на увазі ті, що вже відійшли у вирій, відійшли в засвіти. Чого таке вірування виникло? Ну, тому що в дохристиянські часи, ви знаєте, що людей на кладовищах не ховали, бо не було кладовищ тоді ще, цвинтарів не було. А людей ховали от якраз, ну, де прийдеться, там, біля поля, біля дороги, десь в лісі, в різних місцях абсолютно. Через те вірили, що саме це і допомагає врожаю потім зійти, бо ці духи охороняють ці поля. Ну, а свято роду – це ж знову ж таки благодарність за те, що врожай зійшов, і побажання продовження свого роду. Потім вже, звісно, прийшло християнство на наші українські терени. Ми з вами отримали християнські свята. І Різдво Пресвятої Богородиці, воно якраз співпало з, приблизно з святом збору врожаю. І тут же важко сказати, чи то народна логіка так все підігнала по сенсу, да, між собою е, співставила, чи то, може, церква так постаралася <laughs> зробити, щоб дійсно е, у всьому був сенс. Бо якщо розглядати дохристиянські звичаї традиції, ми бачимо, що дійсно все пов'язане просто з циклом сільськогосподарським. Всі, всі ці свята, вони про це. Про те, що йде дощ, йде сніг, блискавки, врожай, неврожай, сонце, рівнодення, сонцестояння. Все це відображено в нашому народному календарі дохристиянському. Потім вже християнська церква, що не змогла викорінити з язичництва, те вона е, переіначила, переосмислила, і через те з'явився отакий народний календар наш, який нібито частково якби християнський, хоча насправді дійсно навіть християнська церква, вона змушена, православна наша, миритися з тим, що ми й досі, як язичники, ходимо до церкви з певними атрибутами дохристиянськими. От, наприклад, на трійцю ми ж ходимо з зеленими гілками. Ну, а це що? Це язичництво. Тож, дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Дуже цікавий дійсно день. І м, давайте разом споглядати за тим, що буде відбуватися далі. Завтра буде новий день, і знову на цьому каналі ми з вами зустрінемося, аби поговорити Про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам ще раз за перегляд. Бажаю вам здоров'я, слава Україні і до побачення!